Мужика шукає Нацпол, а мандата на біржовій його позбавити не можуть. Фантастика просто. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми сьогодні говоримо про прекрасну людину, невловимого Джо Олександра Матвєєва, довіряє діламівця, який покинув межі України, тому що, повторюю ще раз, і це не жарти, його шукав Нацпол. І навіть цей Нацпол його заловив, за які такі гріхи зараз ми з вами дізнаємося. Отож, Олександр Матвєєв збагатився незаконно на шістдесят мільйонів гривеньок. Про це, зокрема, каже Київський райсуд Одеси. Значить, стараннями Матвєєва, цитую, з міської власності зникли в лапках пентхаус на Дерибасівській, дві тисячі квадратних метрів на Старопортофранківській, офіси на Катеринській і інші об'єкти. І навіть Нацпол заловив нашого втікача Матвєєва десь в Греції, коло гори Афон, ще в червні місяці. Напевно, на горі Афон він хотів грішки свої відмолити. А от за словами мера Геннадія Труханова, він поїхав за кордон, увага, лікувати зір. Кінець цитати. Значить, за словами мера Труханова, мандату позбавити Матвєєва не можна, тому що він проходив, вибирався по округу, а не за списком. І для цього потрібна його особиста заява. Ну, а сам Матвєєв, ми ще раз повторюємо, десь там тікає на гору Афон від Нацполу, тому заяву принести не може. І він в нас, оцей от, типу, людина, яка, за словами Київського суду, незаконно збагатилась на шістдесят лямів, далі сидить в кріселку. Матвєєв, виявляється, обіцяв повернутися під чесне слово. Але, цитуючи Геннадія Труханова, ми бачимо те, що ми бачимо. Хто бачить? Матвєєв? Він ж поїхав зір лікувати. Країна чудес. Людина, яка шістдесят лямів з наших з вами коштів міських поклала собі в кишеню, невідомо як взагалі перебуває за кордоном, він прозовний. Ну ладно, чорт з ним, в нього там є цей депутатський захист. Але його навіть мандату не може позбавити, тому що він повинен написати цю заяву сам. А це як так? Тобто те, що людину Нацпол розшукує, це нікого не, не хвилює. Який зір? Про що ми говоримо? У нас, за словами секретаря міськради Ігоря Коваля, не тільки один Матвєєв за кордоном лікує щось там. Чи вони повернуться, коли вони повернуться, ніхто нічого не знає. А ми от з вами слухаємо ці всі прекрасні казки про лікування зору, а кошти з бюджету і різні пентхаузи на Катерининській кудись діваються самі по собі. Так і живемо. Ну що ж, ми почекаємо, чи повернеться пан Матвєєв, полікувавши зір. А ви тим часом, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па.